Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. Так, і мені вже хтось кидає трейд. <laughs> Не успів я відос почати, а мені вже кидають трейди. Так, ну, давайте подивимося. Це, по ідеї, якщо я не помиляюсь, наш підписник, і він хоче нам щось затрейдити. Ну, токсики. О, подаруночок, підгончик, підгончик. Ну, в принципі, можна буде їх потім продати на коїни, в принципі. Бо за геми їх смислу особо зараз поки що немає продавати, да, бо вони стоять прям дуже-дуже мало. Так, значить, давайте насамперед ми зайдемо з вами в post office і подивимося, що ви мені повідправляли. Так, йдемо до самої гори, включаємо claim mode і починаємо приймати ваші подарунчики. Так, відправили кейсик, Make Camera Woman. Далі ще один кейсик, Стафра ті ві Менчики, двадцять п'ять гемчиків, дякую. Assassin Drillman, Turkey Clockman. Ой-ой-ой-ой-ой, кстати, а в мене цього перця то й немає. <laughs> І він мені ще й закинув десять тисяч гемів, блін. Ну, я твій нікнейм скопіюю, я тебе, братуха, по-любому добавлю до себе в друзі. Так, далі, що в нас? Strider Toilet, Armor Drillman, Starfall ті ві Менчик, ще одна коняка, кстати, в мене їх прям велика купа. <laughs> Далі, Large Firework, далі, що в нас ще? Сержант Дрільменчик, Туркі Дрільменчик, Титан Клокмен, Апгрейд Машина. О, кстати, подарунчики, подарунчики, фармери, да, вчені, вчені, які приносять мені купу грошей. Так, Мутант Toilet, Toxic, гемчики, так, Cat Toilet, Toxic, купа мишей подарили, Джекпака, Титан Магнум. Так, ще одна коняка, ще кейсик, штука гемів, дякую велике. Starfall ті ві Менчик. Так, що в нас ще тут такого цікавенького? О, мікрофончика, мікрофончика відправили сюди, сюди. <laughs> Blood Toilet, ще один My Camera Woman, Toxic і, в принципі, ага, ну, да, в принципі, на цьому все. А, і ще один Берет Cameraman. Дякую. Дякую всім, друзі, вам велике за ваші подарунчики. Тепер, в принципі, в мене є купа-купа юнітів, і можна було би, в принципі, в цій серії піти підфармити собі трішечки гемасиків. Тільки насамперед, я щас хочу роздати, роздати гемчики вам. Так, заходимо, знаєш, сюди, тако бемс, і далі відкриваємо мій текстовий документ, де я повиписував підписників, які отримують від мене гемасики. Так, братуха, ти отримуєш дві тисячі гемів, бемс, так далі. Далі покемончик, бемс, штуцер, штуцер, штуцер гемів. На базу, на базу відправив. Так, тепер штуцер Віталіку ще, бемс, відправили і Кирилові. Кирил Про бемс, і теж тобі штука, штука гемів. Так, в принципі, гемчики роздав і хочу вам розказати одну хорошу новість. В моєму телеграм-каналі зараз проходить розіграш на тисячу робоксів. Тому, якщо ти хочеш прийняти участь, а умови прям дуже прості, ти потратиш буквально п'ять секунд свого часу і можеш прийняти участь і мати можливість отримати цю винагороду. Все, що потрібно, це просто підписатись на мій YouTube канал, підписатись на мій телеграм-канал і натиснути кнопку «Прийняти участь». І все. І в принципі чотирнадцятого числа ми з вами розіграємо штуцер робоксів. Так, як ви бачите, в мене є майже п'ятдесят тисяч коїнів, і я би їх би, ну, якщо чесно, би потратив.
Тому заходимо в шопик, потім, потім, потім нам потрібно юзнути Lucky Boost. Так, юзаємо Lucky Boost, тако бемс, і давайте, давайте думати. Кстати, ну, я б не відмовився від квантума, але шанси, шанси його вибити прям, ну, уж дуже-дуже малесенькі. Давайте, значить, будемо ось цей кейс відкривати, в принципі, бо тут на один нолік менше. В принципі, по ідеї, як шансів повинно бути більше, тому давайте будемо зараз дергати саме його. Так, леги, в принципі, епіки, рейри, оце все будемо продавати, міфіки залишаємо. Так, відкриваємо, думаю, сразу по десять кейсів, в принципі, немає що тут чекати, ждати. Будемо просто відкривати, дивитися, повезе, то й повезе. Ну не повезе, ну так і буде. <laughs> Хоча я впевнений, що нам реально нічого просто з вами цікавого не дропнеться. Ви подивіться, одні епіки, одні епіки, одні рейри. Я не знаю, або зглазили мене. О, міфік, ну, уже непогано, уже непогано, хоча б міфіка вибили. Так, ну і давайте зараз відкриємо ще, получається, п'ять кейсів і подивимося, що нам з цього дропнеться. Ну, якщо чесно, якщо чесно, ну таке собі, от реально, таке собі, бо ми з вами потратили, считайте, п'ятдесят тисяч коїнів, і за це все ми отримали лише один міфік, який там стоїть, ну, прям дуже мало. Там гемів триста-чотириста, ну, не більше, правда. Так, значить, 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 по квестам. Сразу десять гемчиків забираємо на базу. Дейлі, дейлік ми чогось не можемо забрати, я не знаю, з чим це пов'язано, ладно. Бог з ним, полетіли в трейд-плазу трейдити купу гемів. Так, значить, залетіли ми в трейд-плазу, і я бачу, тут в пацанів є прям така солідна купа гемів. Давайте подивимося, що вони у нас тут продають. Так, значить, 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 дивимося, дивимося. Так, ультимейта, кстати, продають за двісті п'ятдесят тисяч гемчиків. О, титан мікрофон, триста п'ятдесят тисяч гемів. Сігнутий. Ой, не сігнутий, а shiny. Shiny, shiny, ну да, shiny прям, ну, дорогий перець такий. Жалко, що в мене немає, ну, прям таких моцних, моцних поциків, щоб в мене вони були shiny, наприклад, якийсь фанменчик, там, наприклад, дрільменчик, який буде мені приносити бабки, ну не знаю. Чомусь мені хочеться, щоб він в мене був shiny. Так, далі. Титан Центуріон, дванадцять тисяч гемів. Титан Турка, двадцять тисяч гемів. Ну, в принципі, в принципі, да. Ціни, ціни, ціни трішечки кусаються. Хоча, дивіться, на Golden Future, ну, ціна упала. Реально, ціна на нього упала. Так, ладно, давайте, давайте з вами мислити, думати, що я буду продавати. Так, це ми прибираємо. Давайте зараз поубираємо таку основну таку купу юнітів. І я би їх би зараз би потихеньку, помаленьку чимось той би замінив. Так, цей кент, ти у нас по чому? Ой, а що так багато? Ти серйозно так коштуєш дуже багатько, чи це просто хтось по приколу виставив? Давайте поставимо за штуцер. Так, далі, ось цей мікрофончик давайте поставимо за триста п'ятдесят, наприклад. Та що, давай, давай може за триста? Реально, давай, давай його за триста будемо виставляти. В принципі, я думаю, так буде ліпше. Бемс, за триста поставили, і що би я би ще би таке цікавеньке би виставив на продаж. Так, давайте подивимося, що в мене взагалі є по юнітах. Так, титанчика цього я продавати не буду, бо він в мене лише один. Давайте клокмена приберемо цього і на його місце виставимо, виставимо щось цікавеньке. Так, що би, що би, що би таке виставити, я оце думаю. Так, давай-ка ось оцього ми приберемо. Клоквумен. Клоквумен, братуха, давай тебе буду продавати за шістсот п'ятдесят. Тако бемс, скіндочок в п'ятдесят гемчиків. Я думаю, в принципі, неплохо. Так, далі. Далі, далі, далі. Що би мені ще би таке би продати? Так, можу продати вченого на бабки, в принципі, як варік. Тільки на нього якісь тут ціни прям дуже конські ставлять. Можна продати, кстати, ось цю бабайошку. От реально. Давайте за три двісті. За три двісті тако бемс. Хай, хай стоїть, продається. Так, далі. Цього приберемо. Давайте цього вампірчика ми теж приберемо. І змінимо на них прайс трішечки. Так, в мене є три асасина. От реально, три асасіна, яких би я би продавав би по чотириста п'ятдесят гемів. Бемс, все, братуха, полетів на продаж. Так, титанчики. Титан Магнум. Титан Магнум, давайте в мене будеш продаватися за чотири двісті. чотири двісті, скидка у вісімсот гемів. Я думаю, що, ну, приваблива ціна. Так, далі. Мех-машину ми про- прибираємо. Беремо ось цього кента і давайте його виставимо, наприклад. Блін, я навіть не знаю, скільки його виставити. Давайте за чотириста п'ятдесят, можливо. Давайте попробуємо за таку ціну. Так, що би я ще би міг би таке в теорії продати? Міг би продати Титан Сігнаменчика. Потім Хіллер ті ві Woman в мене, в принципі, стоїть на продажі, хоча, да, ціна на нього нормальна, в принципі, ну, я, можливо, навіть би скинув, в принципі, можна було би, да, таке провернути. Ви подивіться, скільки в мене коняк. <laughs> Прям велика купа. Велика купа конячок. Ну, що ти поробиш? Ну, не щастить мені, не щастить. Так, це все, звісно, добре, але давайте, давайте подивимося, хто що продає. Мені здається, нам даже потрібно було би щас би змінити трейд плазу, бо тут щось, ну, прям дуже-дуже мало гравців, продавців, тому реально, давайте зараз зайдемо і відкриємо сервера. І ось, дивіться, бемс, є велика, серйозна трейд плаза, де сидить прям реально велика купа гравців. Тому там у нас, в принципі, в теорії, да, шансів продати у нас є більше. Так, значить, юзаємо сразу, юзаємо сразу з вами отакого бемс, скейтборд, щоб бути супершвидким перцем. І дивимося, дивимося, дивимося з вами на ціни. Так, тут, в принципі, ультимейт дев'яносто тисяч продається. О, кстати, може мені продати цього титана мікрофона? Скільки їх взагалі вибили? А, таких вибили мало. Їх вибили всього чотири тисячі штучок. Блін, ну, ладно, ладно, хай тоді в мене поки що ще побуде. Поки що ще ми його потримаємо з вами. Так, Джагернаут Титан. Ну, в мене немає його. Ну, в принципі, він зараз мені особо сильно так і не горить, тому хай він, хай він поки що, поки що в нас його не буде. Так, кстати, ми можемо цього кента із сіткою продати, як варіант. Як варіант, тільки треба щось подумати, кого прибрати. Давайте ось цього чувачка приберемо. В мене десь він, по ідеї, цей сіточка є. Якщо я не помиляюся, він у мене повинен бути. Так, ось я його знайшов, бемс. Давай-ка за нього будемо просити чотири, отакого. п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. В принципі, скинули, зробили скидончик в п'ятсот гемчиків. Так, давайте зараз поубираємо ось цих мікрофонів, бо на них ціни якісь вообще дуже-дуже дивні я повиставляв, тому я пропоную щас на них скинути трішечки ціну, якщо ми їх взагалі плануємо з вами продавати. Так, цей кент у нас буде по, давайте по сімсот двадцять гемів. сімсот двадцять гемів, бемс, полетів, братуха. Далі, ось цей кент, давай-ка по сто гемчиків. По сто гемчиків, в принципі, як гарячий пиріжок, хай забирають у нас. Так, зелененький кент. Зелененький кент, кстати, подорожче. Реально, він, він В багато разів дороже. Так, давайте тоді його виставимо за двісті двадцять п'ять. Отако бем, бем, все. В принципі, в принципі, мікрофончики ми з вами повиставляли. Так, давайте приберемо гвардіона, приберемо цю корову. Коровчику, коровку ми прибираємо. І на її місце я хочу поставити щось більш таке цікавіше. Наприклад, ось у цього. Гравітаційний ган. Давайте його виставимо за двісті. Давайте за двісті двадцять. Давайте за двісті двадцять попробуємо його так продавати. Можливо, можливо, люди будуть його і забирати. Так, далі. Що я хочу ще таке цікаве виставити, продати? Можна було би годліки повиставляти, да? Як варіант. Як варіант, давайте його виставимо за п'ятсот п'ятдесят гемів. Капець, годліки так в ціні упали, що це просто шок якийсь, реально. Ну і тепер давайте подивимося, хто що у нас тут продає. Так, діджейчиків немає, Грін Лазер продається. Ну да, Грін Лазер падає в ціні. Титан Центуріончик вісім з половиною тисяч гемів. О, на Баба Йошку то ціну скинули. На Баба Йошку то ціну скинули, ви подивіться. Ціна дві тисячі двісті. А в мене що, їх дві штуки продається? Да, в мене реально їх дві, дві штуки продається, дві Баба Йошки. <laughs> Прикол, реально прикол. Так, ладно, давайте тоді бемс, бемс. Давайте за двісті. За двісті будемо боротися. Боротися за місцем під сонцем. Так, далі. Бол тойлета може виставити, або можна вампіра. Давайте вампірчика за, не знаю, давайте за дванадцять п'ятсот. В принципі, попробуємо хоча б хоч трішечки на них наваритися, бо я їх купляв, якщо не помиляюсь, по одинадцять з половиною. Ну от хоча б штуцер, от реально. Хоча б штуцер наварити було б неплохо. Так, що би мені ще би таке виставити, виставити? Можна вченого виставити, як варіант. Давайте його виставимо, наприклад, за шістсот гемів. Я думаю, що це на нього досить така непогана, адекватна ціна. Бо Санту, я бачу, продають і по дев'ятсот гемів, тому я думаю, що вченого усі шанси продати за ці бабки є. Так, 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 дивимося, дивимося, дивимося. Можливо, якогось shiny юніта щас знайдемо собі, при, прикупимо, да, для рангового бою. Так, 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 так. Ну тут поки що, поки що у нас, на жаль, нікого і нічого немає. Санта по шістсот п'ятдесят гемів. Представляєте, да? Не понімаєте цю просто двіжуху, як Санта виростає в ціні. О, кстати, продали. Продали Годліка за п'ятсот п'ятдесят гемів. Непогано, непогано. Тепер в мене поставлялися лише сігнуті. Ну, давай, давай, давай поставимо сімсот п'ятдесят, попробуємо. Так, почекайте, почекайте із своїми пропозиціями. Давай за сімсот п'ятдесят попробуємо сігнутого продати. Я думаю, що це цілком ймовірно, бо сігнутий юніт цінується, ну, в рази, в рази більше, ніж звичайний. Так, і, кстати, ми можемо отримати халяву. Халявний гіфт нам дає плюс п'ять гемчиків. Ну, копійка до копійки, як говориться, і буде гривня. Так що нормально. Халяву ми, друзі, всі одобряємо. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Ну, в принципі, в принципі, більше, більше нічого такого прям супер привабливого, супер цікавого я на трейдплазі поки що не бачу. Хоча, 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 хоча. Да, реально, на цій трейдплазі прям дуже-дуже тухло. От я не знаю, чомусь тут прям ні черта немає. Так, давай-ка, давай-ка, що, що ми? У нас поки продаються ця вся двіжуха, я пропоную тако відкрити декілька кейсиків. Ті, що в мене є, так, нам дали двох віп-камераменчиків, в принципі, ну, туфта, туфта, лайно, одним словом. Так, давайте ще таких п'ять кейсів рубанемо. Потім ще один такий дриль кейс. Бемс, там десь воно полетів на дерево, залетів. <laughs> Представте, що зараз з нього щось нормально дропнеться, було би прикольно. Ага. Не хотів таку двіжуху, да? Ларж дрільменчика.
<laughs> Над нами ось стоїть чувак, ось знущається, сміється, ти подиви. Оце його мік сорок п'ять. Ну ладно, ладно, щас як мені повезе, братуха, то ти будеш просто локті кусати. Так, що в мене? А, так в мене більше кейсів немає. <laughs> Ладно, смішки смішками, але нам треба продавати своїх юнітів. Так що, так що, так що. Е, так, тут, в принципі, наша ціна стоїть, тут також наша ціна стоїть, і тут ми главні, і... Ні, ну це, цих ми не виставляли. Цього в мене, напевно, що немає, а можливо і є, просто я його не виставив. Кстати, віп-камераменчик за один гем ми одобряємо. От реально, коли ви бачите юнітів по одному гемові, їх потрібно скупляти. От реально, бо його можна буде потім просто продати. От ви просто заходите, його продаєте, і все. І ви маєте халявні коїни. Так, залетіли ми в іншу трейд-плазу. Давайте подивимося, що у нас тут продають. Кстати, Golden Gladiator Case по двісті гемів вроді і така непогана ціна, а вроді і задорого. Ну, я не знаю. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, за двісті гемів Gladiator Case це дорого чи не дорого? Так, дивимося, що в нас тут є таке цікаве. Так, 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 поки що, поки що мене нічого не цікавить. Ціни, ціни кусаються, аби щось було по низу ринку, то в принципі я би залюбки забрав би. Ви подивіться, просто хайпер як упав в ціні. Хайпер п'ять тисяч гемів. Блін, це шок, реально. Це я просто слів не маю, ну правда. Пам'ятаю, були часи, коли я накупив, ну, чи п'ятнадцять, чи тринадцять хайперів по двадцять сім тисяч сігнутих. Думав, кейс пропаде, він в ціні виросте, а оказується, що ні черта він не виріс, він упав в ціні, Дензо попав на геми. <laughs> Ну да, ну і таке буває. Так, нам хтось кидає трейд, хай почекає, хай почекає, бо мені потрібно подивитися усіх юнітів. Бемс, продажі прям просто улітають. Ви подивіться, я вже продав трьох юнітів і, ну, треба було би по-хорошому нам би щось би доставити. Так, давайте. Титан Сігнаменчик таку. О, стой, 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 стой! Яких сто гемів? А-а-а! Уберися! <laughs> Я хотів виставити тисячу гемів, бляха-муха. Бемс? О, кстати, ще й бабайошку купили за двісті. Нормально, слухай, продажі, ну, реально починають потихеньку, помаленьку рости вгору. Так, далі, My Camera Woman. Давай-ка, братуха, тебе толкнем за сто п'ятдесят два гемчика. Не знаю, чи це багато, чи це не багато, но раніше, раніше, я пам'ятаю, вони, ну, продавалися прям вообще на ура. Так, далі, Титан Магно. Давай-ка, братуха, ми тебе толкнемо за чотириста п'ятдесят гемчиків. Тако, бемс, все, братуха, братуха полетів на продаж. Так, далі, що в мене ще є, чого мені би хотілося би збавитися? Так, дивіться, в мене є купа чіздрільменів. Давайте їх будемо толкати по п'ятдесят гемів. Я думаю, що це така досить непогана, хороша, приваблива ціна. Так, далі, забидар... забираємо подарунчики. Халяву, халяву ми всі любимо, тому забираємо. Так, ну і в принципі, поки, поки в мене юніти продаються, давайте по приколу, по приколу купимо з вами ось таких десять кейсів. Ну а що б? А просто хочу відкрити, ну реально. Бемс, тако сразу, вісім штучок бемс, відкриваємо і дивимося, дивимося, що нам з цього всього діла повипадає. Да, <laughs> випало, випав нам прям реальний шлак. Саме хуже, що могло випати, нам це все випало. Так, і останні два кейсика, дивимося, що нам випадає з них. Надіюсь, що мені щас випаде мега-титан мікрофончик. Хоча, да, нам випало просто какашка.
<laughs> Ну диви, ти подиви просто на цю какашку, що нам випадає. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу секретських вподобайок, ну і звісно, не забувайте про свої коментарі, бо всі коменти, друзі, я читаю. І кстати, напишіть мені в коментарях, яких зараз найліпше продавати юнітів і за яку ціну. Бо реально, я поки що, ну, не в курсі, не в курсі, вийшов із моди, із трейдплази цієї, вже не знаю, хто що купляє, хто що продає. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!